Наші пращури помітили, що спека восьмого липня символізує ще сорок таких же спекотних днів. Протягом усього дня у Шостці буде триматися хмарна погода. Вранішній дрібний дощ у другій половині дня може посилитися, проте незабаром він повинен припинитися. Денна температура повітря становитиме плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, нічна – п'ятнадцять градусів тепла. Вітер північний – п'ять-шість метрів за секунду. дев'ятого липня вшановується пам'ять преподобного Давида Солунського. Щоб дізнатись погоду, у минулі часи слідкували за травою. Якщо вранці вона суха, на ніч слід чекати дощу. Вже з самого ранку у Шостці розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Без опадів. Вдень стовпчики термометрів покажуть двадцять чотири градуси вище нуля, вночі п'ятнадцять градусів тепла. Вітер змінних напрямків чотири-шість метрів за секунду. десятого липня відзначається День пам'яті преподобного Самсона Странноприїмця. Якщо дощ у цей день все ж є, то буде він йти до бабиного літа. А якщо погода хороша, сонячна, то протримається вона ще сім тижнів. Хмари, які з'являться у Шостці вдень, протримуються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Вдень температура повітря становитиме плюс двадцять два градуси, вночі дванадцять градусів вище нуля. Вітер північний чотири-шість метрів за секунду.